Ніна Романівна.
Актив Чорнобильської організації бажає вам на довгі роки залишатися такою ж прекрасною людиною.
Щиро вітаємо вас в Жовтоводському історичному музеї на чудовій прекрасній події. Творчий вечір Ніни Фесенко під назвою "Я українка".
Чорнобривці цвітуть біля рідної хати, і картини встають, живі батько і мати.
Щиро дякую. Залишайтеся. Здоров'я, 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 здоров'я вам міцного. Зроблений нашою майстринею Оленою Лютовою для вас особисто, і ми, директори, хочемо, щоб ця прикраса ще більше вас прикрашала, яка ви є.
Який красивий галстук.